19 в Україні. Час новин на п'ятому про важливі події цієї неділі 6 жовтня. Одна людина загинула і ще двоє поранені. Росіяни вдарили трьома кабами по Костянтинівці Донецької області. Пошкоджені багатоповерхівки, адмінбудівля і лінії електропередач. Нині на місці удару працюють усі відповідні служби, інформують в обласній військовій адміністрації. Три людини поранені через ворожі атаки по Дніпропетровщині. Під вогнем опинилися три райони області – Нікопольщину, Синельниківщину та Криворізький район росіяни атакували системами залпового вогню, артилерією, дронами та авіацією. Пошкодили 5 приватних осель, багатоповерхівку, фермерське господарство та лінії електропередач. Окупанти активно атакують на Лиманському напрямку. Майже півтора десятка разів штурмували позиції наших бійців. Як повідомляє Генеральний штаб, протягом доби на лінії фронту відбулося понад півсотні боєзіткнень. З десяток разів російські загарбники намагалися прорвати українську оборону на Покровському відтинку. На Курахівському атакували 9 разів. Росіяни штурмували авіацією Новодарівку та Полтавку на Времівському напрямку. 5 атак відбили наші сили оборони на Харківщині. Українські воїни стримували ворожі наступи також на Куп'янському, Придніпровському та Торецькому відтинках фронту. На фронті загинув Василь Особа, зять мовознавиці Ірини Фаріон. Сумну звістку повідомила її донька. Чоловік воював на Сіверському напрямку. За останні 3 місяці Софія Особа втратила одразу двох близьких людей. Її матір Ірину Фаріон вбили у середмісті Львова цьогоріч, 19 липня. Одна мить і загинули майже 60 людей. Рік тому російська ракета обірвала життя 59 мешканців села Гроза на Харківщині. Поцілила у кафе, де поминали військового односельця. Загинули цілі родини. У наведенні ворожого обстрілу підозрюють братів Мамон, які під час окупації співпрацювали з росіянами і згодом втекли до країни-агресорки. Як зараз живе село, у якому вбили п'яту частину мешканців, дізнавалася Оксана Нечипоренко.
Лише на його вулиці, каже Володимир Муховатий, рік тому в один день загинуло 26 людей. Серед них його дружина, старший син та невістка.
Це годик, чуть-чуть вроді би відходю кой-коли, ну воно не дійде ніколи оце. Оце не дійде, ні, ето на всю жизнь.
Вже рік Володимир опікується двома онуками, які лишилися сиротами. Знову пішов працювати. Каже, вмовив місцевих взяти його охоронцем.
Син старший, он вище, а то син менший, а то всі онучатка мої. Я не спалив голки нитки ще. Я все держу, жонушкине, а вдруг вернеться. Я знаю, що вона не вернеться, а я держу.
Я живу нею.
Рік тому з ракетного комплексу «Іскандер» росіяни вдарили по селу Гроза на Куп'янщині. Тоді загинуло 59 людей. Поцілили по кафе, де поминали військового односельця Андрія Козиря. Він загинув під Попасною та перепоховали його у рідному селі.
Раз, два, три.
На в'їзді до села рік тому виросло нове кладовище. На частині хрестів одна дата смерті. Тут лежать рідні і Володимира Муховатого.
Ось де мої красавчики лежать. А то жонушка. Ось тройко рядом лежать.
На роковини на кладовище провели молебен за загиблими. Під хрестами лежать цілі родини, п'ята частина села.
Мій зять і однокласник Ходак Олександр, його рідна сестра Ірина. Ну, тут дуже багато знайомих. Сашини родичі загинули, Пономарьов, його дружина Наталія, це двоюрідний брат, Галина, ой, Валентина, це тітка його. Ну, сестра оце моя Галина, вона вижила.
Рік намагалися бути оптимістами, держалися, а сьогодні рана кровоточить знову. Ця дата дає про себе знати.
Постаралися. Ось чоловік Олін меморіалом зайнявся, волонтери надонатили гроші нам за кордоном. І ми встановили меморіал.
Пам'ять загиблих у Грозі увічнили ще в липні. Прибрали залишки вщент розбитого кафе. Тепер на місці удару меморіал з іменами односельців, яких вбила російська ракета. До своїх друзів Ніни та Дениса Козирів Лілія Рябоконь приїхала з сусіднього села. Після деокупації дівчина виїхала за кордон. Там і дізналася про трагедію.
Я дзвоню Ніні, Ніна трубку не бере. Я дзвоню Денису, Денис трубку не бере. Я подзвонила тьоті Люді, вона теж не бере. Я вже зрозуміла, що щось не так.
У наведенні ворожої ракети на село підозрюють братів Мамонів. Вони, колишні мешканці Грози, втекли з населеного пункту, коли його визволяли. Ліля була добре знайома з молодшим Дмитром.
Я йому в інстаграмі пишу, це що ти, тварина, зробив, чи ну, це ти, чи хто ти? Він каже, ні, це не я. Діма Мамон, це молодший цей брат. Ну, я читала цю переписку, я там ганделик шкода, ганделик жалко. Я йому написала, тобі людей не жалко своїх же, з якими ти виріс.
Все, він мені нічого більше не сказав.
Зараз брати Мамон у міжнародному розшуку. За попередніми даними, вони на території Росії. Інших підозрюваних у справі не з'явилося. У прокуратурі готуються передати матеріали до суду. Очікують результатів експертиз.
Призначено понад 250 експертиз, серед яких мовно-лінгвістичні, інші види експертиз, які встановлюють і будуть доводити винуватість саме цих братів. Також зараз планується виокремлення матеріалів кримінального провадження щодо безпосередніх виконавців цього воєнного злочину, військових РФ.
Суд може відбутися заочно. Братів звинувачують за кількома статтями. Найважче серед них – державна зрада та порушення законів і звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. За цими статтями найсуворіше покарання – довічне ув'язнення. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал.
Із Нідерландів у прифронтовий український Харків приїхав міністр оборони цієї держави. Допис зробив на своїй сторінці у Твіттері і опублікував світлини із візиту. Міністр зазначив, що стоїть за 40 кілометрів від російського кордону і на власні очі бачить наслідки жахливих російських бомбардувань, знищені будівлі, відсутність електрики і діти, які вчаться у бункерах. Україна зможе захистити себе, пише, коли триматиме Росію на більшій відстані. Під час попереднього візиту в Україну міністр відвідав Одесу. Він переконаний, що НАТО має діяти рішучіше щодо російської війни в Україні, і, зокрема, тоді, коли російські дрони залітають на територію держав НАТО.
We already said that we will deliver 3 launchers and 1 radar system, which are key parts of a Patriot system. Today I could tell that they
На зустрічі у форматі «Рамштайн» країни НАТО розглянуть способи надання Україні конкретніших кроків для майбутнього членства в Альянсі. Втім, не виконають термінових дій, про які нині просить офіційний Київ. Про це із посиланням на власні джерела серед дипломатів пише «Вашингтон Пост». У виданні натякають, що на засіданні ймовірно йтиметься про територіальні компроміси. Однак Володимир Зеленський запевняє, мир Україні потрібен лише на сильних позиціях і без будь-якої торгівлі суверенітетом. Водночас про необхідність збільшувати власну армію днями заявив керівник Генштабу Польщі. Більше про це дивіться у хроніці 956-ї доби повномасштабного вторгнення Росії в огляді Ганни Рибалки.
Чорний стовп диму на тлі нічної Москви. У столиці країни-агресорки у ніч проти неділі, ймовірно, палало військове командне училище. Про це пишуть у мережі. Місцеві чули вибухи та нетривалу стрілянину. Українські сили оборони цей приємний інцидент у Москві не коментували. А Міноборони Путіна заявило, нібито збили 4 українських дрони, але над Білгородщиною, Курщиною та Воронезькою областями. Добряче палають окупанти і на передовій. Воїни 60-ї окремої інгулецької бригади показали, як розірвали на атоми російський танк.
А головне управління розвідки Міноборони спалило російську "Осу" за 10 мільйонів доларів. Йдеться в офіційному повідомленні ГУР. Воїни спецпідрозділу «Крила» виявили та знищили російський зенітно-ракетний комплекс. Показово, що вартість FPV-дрона, яким розвідники спалили "Осу", кілька сотень доларів. Усе свідчить про те, що ми – покоління, яке стане зі зброєю в руках, щоб захистити нашу країну. І ні я, ні хтось із вас не має наміру програти цю війну. Ці слова належать начальнику штабу Збройних сил Польщі генералу Веславу Кукулі, повідомляє агенція Reuters.
Karol już to ogłaszał. Będą jakby składać się na pewne zmiany, które naniesiemy do obecnego
Днями у зверненні до військової академії Університету сухопутних військ у Вроцлаві керівник генштабу країни-сусідки заявив, Польща має збільшувати чисельність своєї армії. У липні Кукула говорив, що Польща повинна підготувати свої сили до повномасштабного конфлікту. За даними Міністерства оборони Польщі, армія цієї країни налічуватиме понад 207 тисяч солдатів до кінця року. Це зробить її третьою за чисельністю армією НАТО після США та Туреччини. Українська армія вже 10 років стримує російську навалу, і мир нам потрібен лише на сильних позиціях і без будь-якої торгівлі суверенітетом чи територіями, каже президент Зеленський. Водночас видання «Washington Post» пише, на зустрічі у форматі «Рамштайн» країни НАТО розглянуть способи надання Україні конкретніших кроків для майбутнього членства в Альянсі. Утім, не виконують термінових дій, про які просить офіційний Київ. Нині триває підготовка партнерів України до засідання у форматі «Рамштайн», яке відбудеться 12 жовтня. Робота по ворожих цілях на передовій триває щохвилини. 22 роки поспіль у першу неділю жовтня прикордонник із позивним «Музикант» відзначав День працівників освіти.
Декілька точок, на які ми виїжджаємо. Працюємо по повітряних переважно цілях, по залах.
Тепер колишній музикант, військовослужбовець бригади «Гарт», керує обслугою ППО та нищить повітряні цілі ворога на Вовчанському напрямку.
Відповідно, тепер у нас є загроза застосування молнії. Нещодавно у нас було є декілька точок, на які ми виїжджаємо. Працюємо по повітряних переважно цілях, по залах. Нещодавно у нас була така велика кількість зальоту шахедів, відповідно, і практично всі МВГ працювали по одній цілі. Ціль була знешкоджена, відповідно.
Його обслуга вже збила десятки ворожих цілей. У Держприкордонслужбі кажуть, учительські навички теж часто стають у пригоді. З дисципліною у команді музиканта все гаразд. Ганна Рибалка, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога на нашій землі, знімальна група «П'ятого» фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших воїнів. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Дякуємо вам за підтримку. Одна жінка загинула, ще 11 людей поранені внаслідок теракту в Ізраїлі. Зловмисник відкрив вогонь на центральному автовокзалі у місті Беер-Шева. Нападника вдалося ліквідувати. Він громадянин Ізраїлю. Мотиви злочину поки невідомі. Зараз поліція розшукує його ймовірних спільників. У середу, 2 жовтня, схожий напад стався у Тель-Авіві в районі Яффо. Там двоє зловмисників напали на пасажирів трамваю. Загинули семеро осіб і понад півтора десятка поранені. Серед потерпілих громадянка України. Зросійщеній історії – ні. В Одесі розгорнулись дискусії щодо пам'ятників, які в межах закону про декомунізацію планують демонтувати. Їх мають прибрати за розпорядженням голови Одеської військової адміністрації. Водночас у міській раді кажуть, 7 із 19 пам'ятників – пам'ятки архітектури. Що про це думають самі містяни, розкаже Аліна Оганезова.
Без Пушкіна, Леніна та Висоцького в Одесі не вщухають дискусії щодо процесів деколонізації. Зокрема, суперечки розгортаються навколо 19 пам'ятників із символікою радянсько-російської імперської політики. За планом їх мають демонтувати. Це рішення погодили на виконкомі 26 вересня. Але історик та член робочої групи з питань деколонізації Олександр Музичко запевняє, цей перелік зарано вважати повним.
Я там не знайшов згадки про пам'ятник Воронцову, і це дуже дивно, тому що Воронцов – це один з основних намісників так званого Новоросійського краю. І якщо прибирати пам'ятник Екатерині, слава Богу, він уже прибраний, то дуже дивно не прибирати пам'ятник Воронцову. Це просто методологічно невірно.
Також історик запевняє, до переліку слід додати і пам'ятник гарматі, що на Приморському бульварі. За його словами, пам'ятник був встановлений у роки російсько-японської війни, аби підняти дух російській армії. Водночас Олександр переконує, це не справжній трофей.
Щодо прогалин, то там також дуже дивно, що немає пам'ятника гарматі, яка стоїть біля Пушкіна. Справа в тому, що це суто імперський пам'ятник, пам'ятник фальсифікаційний, тому що це зовсім не та гармата, яка була в 1855 році знята з фрегата «Тігр». Тобто, а фрегат «Тігр» британський, я нагадаю. Так, нічого, так, да? Тобто ми святкуємо, що, власне, перемогу Росії, причому вона була фейкова, там просто сів на міліну цей нещасний фрегат.
Підлягає демонтажу і монумент радянському барду Володимиру Висоцькому. Пам'ятник не несе жодної мистецької цінності, каже історик.
Там є пам'ятник Висоцькому <clears throat> в цьому переліку, що Навіть дивує в хороший бік в даному разі. Бабелю, що теж викликає позитив, але чи знимуть ці пам'ятники, тобто в цивілізований, так скажемо, спосіб, ну, подивимось.
Тим часом у міській раді кажуть, 7 з 19 пам'ятників є пам'ятками архітектури, тож потребують погодження від Міністерства культури та ЮНЕСКО. Проте, незважаючи на це, відповідно до розпорядження голови Одеської ОВА, рудименти колоніальної епохи підлягають обов'язковому демонтажу.
Є чіткі норми закону, всі дії в рамках закону. Тому тут немає предмету для роздумів. Треба виконувати закон. І все, що пов'язано з Радянським Союзом, Російською імперією, так чи інакше, має бути демонтовано.
Різняться думки щодо питання демонтування пам'ятників і в одеситів. Більшість ідею схвалює, проте є і ті, хто виступає проти, вважаючи, що це спотворить місто.
Моя пропозиція – закрити щитами пам'ятники і відкласти це питання після перемоги. І не зразу, десь через півроку, через рік, коли заспокоїться все.
Наше місто має позбутися деяких ярликів і відновити свою давнішню історію. Як мінімум, я вважаю, що наші мешканці мають знати, що ми маємо будівлі, які датуються набагато раніше, ніж було засновано наше місто. Якщо ми будемо позбуватися нашої радянської історії, ми будемо здобувати нашу справжню.
Активно висловлюють свої думки щодо знесення пам'ятників у місті одесити і в соціальних мережах. І якщо на камеру висловити свою незгоду готові не всі, то в мережі ситуація інакша. Тут вже прибічники імперських пам'яток емоцій не стримують.
Діло не в самому Пушкіні, скільки в тому, що він сам та пам'ятник йому стали складовою історії родин. Буде дуже прикро, якщо таки ці історичні споруди будуть знищені.
Ось ми, одесити, вважаємо, що Одеса без Пушкіна не може бути. І низький уклін всім, хто проти знесення.
Вам мало ракет, шахедів? Який сором! Добре, що є адекватні. Яка історія?
До чого тут пам'ятники? На що їх зносити чи чіпати? Вони що, комусь заважають?
Водночас, незважаючи на повільний перебіг, процес дерусифікації в Одесі триває, зазначає Олександр.
В Одесі відбувається, в принципі, все так, як відбувалося в країнах, понівечених колоніалізмом. Звичайно, дуже багато хто прикипів до цього колоніалізму, але завдяки волі сталевій, я б сказав, волі меншості, деколонізаційні процеси тривають, йдуть. У нашій країни є монументальна специфіка, ми знаходимося в стані війни.
Відкритої війни, повномасштабної війни з російським агресором. І все, що є, те, що українці хочуть демонтувати, це все уособлення так чи інакше щупальців оцих от руського міра. Історія – це дуже жорстка штука. Якщо ти толеруєш ворога, то ворог вбиває тебе.
Процес деколонізації в Одесі довгий та тернистий. Водночас деякі пам'ятники із зазначеного переліку вже було демонтовано. Зокрема, і макети ордена Леніна на площі 10 квітня. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Місто в руїнах. У Кропивницькому відкрили фотовиставку про Бахмут. На ній зібрані світлини культурних пам'яток міста та його архітектурних визитівок, зроблених напередодні повномасштабної війни. На противагу їм фото розбомблених росіянами будівель. Світлини презентували у музеї мистецтв, щоби нагадати про злочини росіян. Кадри героїчного міста форпосту, від якого окупанти не лишили каменя на камені, бачив Володимир Іванченко.
Там, де стояли прикрашені муралами багатоповерхівки, лише опалений бетон. А квітучі вулиці, якими до Великої війни гуляли люди, спотворені вирвами від авіабомб. Пані Наталія із сумом вдивляється у світлини добре знайомих вулиць мальовничого Бахмуту, який російська армія зрівняла із землею.
Бахмут розвивався дуже стрімко. Це було місто, яке було комфортне, доглянуте, з розвиненою інфраструктурою. Місто, яке було затишне, чисте, де, кожна людина там була щаслива.
Саме в Бахмуті жінка знайшла прихисток від війни після того, як 2014-го бойовики окупували її рідну Горлівку. За 8 років місто стало як рідне. Росіян тут не чекали, каже Наталя. Навіть коли ворог впритул підступив до міста, бахмутці не евакуювались, а допомагали українським воїнам тримати оборону. Щоб зламати шалений опір, окупанти почали спопиляти Бахмут.
Обстрілювали майже щоденно, по декілька разів на день, особливо в нічний час. То були і бомби, і гради, бо вже, мабуть, на той час, коли вже влітку вже ствольна артилерія вже досягала навіть центра міста. Тобто не було жодного району міста, де було б безпечно.
Щодень міські ландшафти дедалі більше нагадували декорації до фільмів жахів. Не стихали вибухи, палали машини, обвалювалися будівлі. Не встояв під постійними обстрілами і центр культури та дозвілля, де полюбляла бувати пані Наталя.
Це було величне, красиве здання. Всередині все було, воно було настільки все досконале, розумієте? Настільки воно було приємне, там світле, простір, дуже багато повітря, дуже багато сонця.
Вітражі, ну це було дуже красиве, дуже красива будівля. Вона була і зруйнована, і спалена, і пограбована.
Ініціювала фотовиставку влада Бахмуту. В експозиції 26 світлин, які зробили фотокореспонденти та військові. Знімки мирного Бахмуту переплітаються зі світлинами зруйнованих споруд. Так організатори хотіли нагадати усім, яке місто було раніше та на що перетворилося після нападу росіян.
Основна мова тут – це мова контрастів. Це мирне життя до війни та життя після війни, фактично руїни. І ця виставка, вона демонструє нам, власне, як визволяють українські міста. Адже сама Росія називає це визволенням, і вона публічно демонструє, що чекає внаслідок такого звільнення, як це насправді виглядає.
Бахмут був майже стертий, знищений, пошкоджений, не вціліла ні одна будівля, ні одна організація. Відсоток руйнувань в Бахмуті 99%. Після перемоги Бахмут має стати не тільки символом оборони, символом незламності, як фортеця, але й символом відбудови і нового життя.
Побачити щемливі світлини прийшли кропивничани та переселенці з Бахмуту. На своє вщент розбите ворогом місто не можуть дивитися без сліз.
Боляче, боляче, дуже боляче дивитися на все це зруйноване. Я його бачила, я виросла в цьому місті. Оці мурали, які нагадують, це там, це район літачка, як його всі називали. Ми називали його просто літак, а всі називали літачок. Там жила моя мама, я там жила. І це так важко на це все дивитися.
У музеї мистецтв світлини можна побачити протягом місяця. Потому фотовиставка продовжить подорож Україною. Організатори планують поповнювати експозицію новими знімками, щоб задокументувати злочини росіян. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
Така картина дня станом на цю мить. Продовжуємо відстежувати всі оновлення. Більше вже у випуску о 21-й у час новин підсумки.